Ну що, народ, хотіли кіловатник, получайте. Дивіться, яка до нас пушечка завітала. Стильовий, класний кросер. Як то сказати, це викопана копія комоду. Комодо у нас раніше коштувало сорок дві тисячі гривень. Нагадаю характеристики: в ньому стоїть кіловатний двигун, стоїть вмонтована батарея. До речі, швидкосйомна вона тут. О, зверху класно. сорок вісім вольт, двадцять ампер, великі фетівські колеса двадцять. Зніми їм ширину, які тут. Повністю гідравлічні гальма як спереді, так і ззаді. Амортизація спереді і ззаді. Але тепер для вас сама-сама найкраща новина. Це знаєте що? Його ціна, народ. тридцять три тисячі п'ятсот гривень. тридцять три п'ятсот. Це як безкоштовно, народ. Десь сорок два, де тридцять три п'ятсот. Тому, хто з Бурштина, чи проїжджаєте мимо Бурштина, дзвоніть, замовляйте, є в наявності. Відправляємо також по всій Україні, тому з будь-якої точки України дзвоните, замовляєте. Дуже класний і достойний апарат. Максимальна швидкість нього е, по G P S виходить в районі п'ятдесяти кілометрів, на спідометрі шістдесят показує, трошки бреше. Запас ходу у нас до п'ятдесяти кілометрів з такими характеристиками. Так що замовляйте, дуже-дуже будете кайфувати від цього звіра. По лісі, по місту, будь-де, народ. Безґрунтівочка, асфальтик, він любить все. Так що замовляйте, дивіться, чик-чик-чик, працює вилочка, задня теж працює, все класно. Замовляйте тільки в нас, тридцять три п'ятсот, сама найкраща ціна в Україні. Дзвоніть, запитуйте.